Калібри, дрони камікадзе С-300 та гіперзвукові. Вночі 9 березня ворог запустив по Україні 81 ракету різного калібру.
Атака, ну, дійсно масштабна і дійсно, от вперше отак от з таких типів ракет різних типів ми бачимо кинжалів цього разу аж 6. От, тому, власне, це така атака, ну, не пригадую, якщо чесно.
Крім прифронтових міст, росіяни гатять і по іншим регіонам.
Попередньо є інформація про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в нашій зоні відповідальності. Вони, власне, і були ціллю ворога під час цих масованих ракетних атак. Вони намагалися, звісно, вивести їх з ладу, і є влучання на Кіровоградщині, Одещині, Вінниччині і Криворіжжі.
Було неспокійно і у столиці України. Під час масштабної повітряної тривоги прогриміли вибухи у кількох районах. Є постраждалі.
В 7 часов над головой пролетела ракета, причем очень хорошо было слышно, видно направление. И сразу взрывы, сразу взрывы. Два таких взрыва, очень сильных. И, ну, направление в сторону моего дома. Пришел быстро, подбежал буквально тут за пару минут. И уже увидел, что моя машина горит. Она одна как раз на нее упала, обломки упали.
Постраждали не лише житлові будинки та машини. Троє киян поранені внаслідок падіння осколків російських ракет. На Львівщині внаслідок ударів загинули люди. Наразі відомо про 5 жертв.
Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Небезпека обстрілів та ракетних ударів існує щоденно.
В Чорному морі продовжують перебувати два ракетоносії, які споряджені 16 ракетами типу «Калібр». Тобто небезпека не минула, вона залишається. Пам'ятаємо про те, що не тільки масована ракетна атака може бути загрозою, можуть бути застосовані і точкові удари.
Минулої ночі у Вінницькій області майже 6 годин тривала повітряна тривога. Було чути звуки вибухів. Інформація про наслідки відсутня.